Привіт, колеги, педагоги! Давайте знайомитись. Я Леся. Мій шлях з державних навчальних установ колись привів мене у перспективний приватний навчальний заклад з зрозумілих причин, а саме сміливі експерименти, нововведення, трансформації базових систем педагогічних технологій задля зміни пріоритетів змісту освітніх процесів, щоб нам, старпьорам вчителям, наздогнати потреби сучасних дітей. Для нагрібання балів перед педагогічною пенсією після присвоєння кваліфікаційних категорій настав час підсумків досвіду, структурування методичних розробок, які пройшли апробування на практиці, об'єднати це полем екофасилітації, яка б мала стати основою нової української школи, і поділитися з вами у новоствореному підкасті з назвою «Пед-Кузня». Да, так просто і суттєво, бо в більш лояльній назві, наприклад, «Педагогічна скринька», не відчулося б бажання фундаментальної зміни русла основних потреб в педагогічній творчості. Ну, хто дослухав до кінця, дай вам Бог тринадцятої, п'ятнадцятої неочікуваної зарплати і премії.